Сьогодні у нас випускний на курсі з основ програмування для ветеранів. Вони 4 місяці навчались самим основам, приблизно те, що студенти на IT-факультетах вивчають на першому курсі. І от сьогодні вони завершили цей етап. У нас сьогодні вручення дипломів.
Цей курс, звичайно, потрібний. Деяким з нас він допоміг, скажімо, розкрити в собі нові таланти, знайти для себе щось нове, а можливо, навіть у майбутньому здобути нову професію. Спочатку було важко, дійсно, а потім, коли втягнувся, ну, стало дуже цікаво. Дякуючи викладачу. Він нас терпів, витрачав свій час.
Потрібно сказати те, що завдяки компанії Ekreative, от ці от ветерани, по суті, змогли отримати шанс опанувати абсолютно нову для них діяльність, для переважної більшості, тому що до цього вони не пов'язувались ніяк з IT абсолютно. А зараз ми маємо більше десятка осіб, які, в общем-то, готові продовжувати свою подальшу трудову діяльність от в IT-сфері.
Курс сподобався. Я ще як служу, ще не звільнився, то проводив час, не просто там валявся на койці, зараз, бо травмований, а дізнався багато чого нового. Хто не може вже продовжувати, наприклад, працювати як раніше, як я, наприклад, може знайти тут новий шлях свого розвитку, свого майбутнього.
Хочу побажати вам далі наснаги, бажання вчитись, щоб у вас не опускались руки, коли буде складно, щоб ви просто робили те, що вам подобається, і просувалися в своєму житті далі. Так що продовжуйте, не зупиняйтеся, ви молодці, що пройшли цей початковий шлях. Вітаю вас!
Це був пілотний запуск цього проекту, він успішний, і у нас будуть ще курси для ветеранів, тому слідкуйте за нашими соцмережами, там буде реєстрація на наступні сезони цього курсу.